Урара, кошенята, попліткуємо, говоримо про Ігоря Кондратюка та дитяче Євробачення. Впертість Світлани Лободи, Полякова в образі, Ксенія Мішина про Остапчука та Стерненко кошмарить MARUV. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі ніколи нічого не стверджуємо. Кому що відомо. Про ту чи іншу зірку надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, Ігор Кондратюк, Джері Хейл та Альона Альона стали членами українського дитячого нацвідбору на Євробачення. Я вважаю, що це абсолютно нормальний, правильний вибір українців. Голосували наші співвітчизники в дії. Найбільше за усіх голосів набрав, звичайно, що Ігор Кондратюк. Зовсім скоро відбудеться нацвідбір дитячого, а потім з часом вже і дорослого. Тож я радий, що ми з вами продовжуємо створювати маленьке свято в надзвичайно тяжких умовах, надзвичайно тяжких для країни часів. Все одно люди намагаються створити та подарувати емоцію скрізь призму українського телеекрану, тому що за нацвідбором Євробачення завжди цікаво спостерігати. Я можу лише побажати натхнення молодим талантам, які будуть випробовувати себе на сцені дитячого нацвідбору від України. В будь-якому випадку найголовніше – це участь, а не перемога. Тож це колосальніший досвід, який ви отримаєте, а ми для себе відкриємо нові українські таланти. Я взагалі вважаю, що останнім часом дитяче Євробачення починає набирати серйозні оберти, і якщо раніше цей конкурс, принаймні доросла аудиторія не сприймала взагалі, то зараз абсолютно інше ставлення. І часом спостерігати за виступами підлітків та дітей куди цікавіше, ніж доросле Євробачення. Що ви думаєте з цього приводу? Чи погоджуєтесь з вибором наших українців, що до складу українського журі увійшли саме Кондратюк, Джері Хейл та Альона Альона? Давайте поспілкуємось в коментарях. Не забуваємо підписуватись на мій Telegram-канал, тому що на сьогоднішній день це один із головних інструментів, платформ нашої спільноти. Там багато гарячих дискусій, ексклюзиву і не тільки, жваве спілкування та знайомство. Тож обов'язково долучайтесь, усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях, а також картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту.
А ми з вами переходимо до прем'єри кліпу від Світлани Лободи. Давайте подивимось шматочок тизеру. Знаєте, насправді мені дуже цікаво, до чого призведе цей experience, тому що історію Світлани Лободи можна розповідати дуже довго і безкінечно, але я думаю, якби так спробувала MARUV чи, не дай Боже, Кароліна Куєк, то ніхто б з них не дійшов до цієї дистанції, до цієї пікової точки. LOBODA, чешеться борідочка моя. Світлана LOBODA, яка досить тривалий час допомагає, робить усе задля відновлення свого рідного міста Ірпінь, допомагає ЗСУ, цим не кічиться, не піариться, наскільки відомо. Тим не менш, за рахунок того, що вона зробила чимало помилок від початку повномасштабного вторгнення, українці переважно сприймають Світлану вкрай негативно. І виходить, що у нас на сьогоднішній день гастролююча співачка з України, яка дає концерти в Казахстані, Азербайджані, куди вона там ще їздить, по Європі. А в Україну вона не може приїхати виступити, тому що остання спроба концерту, проведення концерту в Осокор Резиденс обернувся в гучний скандал. Осокор Резиденс вирішили не надавати свій майданчик для виступу Світлани. Тож подивимось, до чого я це все кажу. Мені здається, якщо людина не щира у своїй позиції щодо допомоги, я зараз Світлану в жодному разі не відбілю, тому що я вам казав своє відношення. Спочатку я її підтримував, потім я заплутався, а потім розчарувався. Розчарування залишилося, але те, що вона постійно, <laughs> знаєте, мені здається, в цьому світі, можливо, це дещо різкувато звучить, тож я заочно перепрошую, але мені здається, з таким напором, з такою впертістю в цьому світі, навіть якщо станеться, я не знаю, the end of the world, то на цій планеті точно залишаться цигани, хто там, таргани і Світлана LOBODA. Свєто, не ображайся, я кажу це виключно з сарказмом. На мій погляд, реально дуже мало людей, які зможуть витримати такий хейт і, не дивлячись ні на що, все одно продовжувати робити, робити і робити. І, мабуть, це пов'язано все ж таки з щирою позицією. Мабуть, я не знаю. Не знаю, нічого не беруся стверджувати. Давайте ви краще підключайтесь до цього діалогу, допоможіть мені, бо в мене немає чіткої думки з цього приводу. Кажу відверто, як є. З одного боку, в мене тотальне розчарування у Світлані, з іншого боку, ну от дивишся, людину ну вже хейтять так, далі немає куди, а вона все одно випускає українські пісні. І тут, знову ж таки, два варіанти. Або вона абсолютно щира, І буде йти до останнього, поки її народ не пробачить, або Світлана просто в такий спосіб намагається підтримувати свій імідж, щоб мати можливість надалі виступати в країнах Європи під українським прапором. Я не знаю, кому що відомо зараз про життя Світлани, надсилайте в Директ мої інсти, невеличке завдання для наших кошенят. Тож, будь ласка, кому що відомо, присилайте. А ми з вами теж подивимось тизер ще однієї прем'єри. На цей раз Оля Полякова в абсолютно новому образі. Дивимось.
Обійми, прошу.
З одного боку, ви знаєте, я завжди підтримую артистів, які експериментують. Це чудово. І Оля Полякова має настільки форматний типаж та зовнішність для зміни своїх образів. Вдягнувши навіть нісенітницю, вона буде все одно в цьому виглядати абсолютно розкішно. Я можу помилятися і бути зараз суперсуб'єктивним, і ви знаєте, що на моєму каналі, в нашій спільноті, я ніколи не претендую на супероб'єктивізм чи якісь факти. У нас плітки. І ми озвучуємо те, що циркулює або в колах професійних, або в народі, і в такий спосіб розмотуємо клубок і починаємо шукати щось цікаве та ексклюзивне. Тому що коли правда, то все починає спливати назовню рано чи пізно. Так от, повертаючись до Олі Полякової. Олю, поверни королеву ночі. Я не знаю, чому я не сприймаю Полякову як ліричну співачку. Не сприймаю. Так, в неї є голос, вона класно звучить, але пісні, які для неї пишуть зараз, вони непогані. В них є сенси, вони в контексті часу, абсолютно. Але мені здається, це більше формат Тіни Кароль. Мабуть, не знаю. Кажу, от зараз мої суб'єктивні відчуття як слухача. Можливо, я занадто прив'язався і звик до образу королеви ночі, але в мене поки що визріли досить незрозумілі відчуття. З одного боку, так, хочеться, щоб Полякова розвивалась, змінювала, пропонувала щось нове, більш осмислене своїй аудиторії, але коли ти бачиш ці кроки, розумієш, та ні, все ж таки королева ночі. Чи не королева ночі? Який образ Олі Полякової вам подобається більше? Танцювальний? Звичайно, з одного боку, це трішечки зараз недоречно в тому стані, в якому живе наша країна, і той емоційний стан, в якому знаходяться наші слухачі і глядачі. Тому я розумію позицію Полякової і чому вона випускає зараз здебільшого лірику. Але в той же час, ну, не звучить вона в цій ліриці, особисто мені Не знаю чому. Олю, поверни, будь ласка, королеву ночі, тому що там ти справді королева. Можливо, просто пісня ще не знайшлась, та сама лірична, яка зможе розкрити Полякову, і ми скажемо: о, клас, це реально personality, це нова історія співачки. Можливо, в цьому справа. Коротше кажучи, Олю, <laughs> якщо ти побачиш цей випуск, відгукнись, напиши, будь ласка, в коментарях чи в особисті, в директ мого інстаграму, чому зараз ви робите такий акцент на ліриці. Я це в жодному випадку не сварю. Цікаво спостерігати за тим, як змінюються артисти, і я підтримую будь-який experience, але водночас щось не те. Давайте обговоримо. Цікаво почути ваші думки, можливо, серед вас є мої однодумці. Обговорюємо.
Дівчина Володимира Остапчука вже мене не любить. Не хоче квартиру з видом на школу, бо Остапчук може у вікно побачити там наступну свою дружину. А чо школа? Давайте зразу.
А це Ксенія Мішина про нову дружину, дефіс дівчину Володимира Остапчука. Там так і не зрозуміла історія, одружились вони чи ні. Уже настільки це виглядає максимально кріпово, що навіть колеги по цеху це висміюють. Мені здається, що найбільш скандальних та крінжових персонажів в українському шоу-бізнесі в період повномасштабного вторгнення немає нікого, окрім Володимира Остапчука. Я вже мовчу про його постійні виїзди за кордон, про те, що він там збирає якусь гуманітарку, якусь допомогу, заробляє гроші для ЗСУ, при цьому приїздить з якимись незрозумілими памперсами. Я вже мовчу про те, як він виїздить, бо ніхто не знає. Ну, точніше, знаємо, що там є серйозні зв'язки, але він же їде на благодійний стендап, а водночас: ой, а я на Міконос заїхав, провів захід, ой, я заїхав по дорозі в Хорватію, провів весілля. Може, проводить ще поховання, ми не знаємо. Але хочеться звернутися до дівчини, дефіс дружини Остапчука, нинішньої, поки що актуальної. Ти повинна зрозуміти одну річ: там, де Володимир, там і скандали та зашквари. І, відповідно, чим довше ти з ним в стосунках, тим більше ти нахапаєшся усього негативного від його імені. І коли ви розійдетесь, буде дуже, ну просто дуже складно відбілити себе від остапчуківства. Новий термін вигадав – остапчуківство. Тож, май на увазі, я ділюсь лише своєю думкою, мене ніхто не запитував моєї рекомендації, але раз ми підіймаємо цю тему, треба звернути увагу, що ви вже мемні персонажі в шоу-бізнесі і ваші колеги відверто з вас сміються. І в чому я не правий.
Так, Ганна Корсун на дрони скидатись не хоче, на відміну від Кароліни. Значить, купимо їй окремий дрон. І несеться, несеться, несеться. MARUV заблокувала Стерненка. Зараз це теж абсолютно мемна історія. Стерненко молодець, вміє покошмарити наших улюблених співачок в лапках. І пам'ятаєте, казав, що ближче до кінця року, можливо, ми зовсім скоро побачимо MARUV на одній із болотських премій. І, скоріш за все, це відбудеться. Саме тому MARUV заблокувала Стерненка, щоб замити будь-які сліди і щоб, не дай Боже, нічого не впало патріотичного на її ім'я. Адже зовсім скоро чекає російська доріжка та російська премія. Так, MARUV? Ой, я не знаю, чим думають ці запроданці, про що вони думають, але слава Богу, що такі, як MARUV, повиїздили з України, тому що такий шлак нам не потрібен. І такі люди, ось ці ждуни, повинні виїжджати якомога далі. А взагалі краще їдьте в Росію. Що ви тут забули? Чого ви сидите, чого ви чекаєте? О, тому ось так, друзі. І на завершення сьогоднішнього випуску, будь ласка, перегляньте це відео.
Так, друзья, помните, что недавно друга похоронил Серегу? Мы собираем петицию на посмертно, чтобы мы дали Героя Украины. Мы там собрали около 3000 голосов. Надо, чтобы вы проголосовали. Ссылка будет в шапке профиля, а также обязательно не забывайте делать репосты. Буду очень благодарен. Спасибо за внимание.
Так, друзі, щоб не було незрозумілих запитань, чому російською мовою, на цьому відео Міраб Хасая. Це наш захисник, він родом з Грузії, грузин. До цього волонтерив, допомагав дуже багатьом жителям міста Бахмут. Тож людина не знає української мови, але воює саме за українську незалежність. Тож, будь ласка, в коментарях не розводьте срач, чому російською. Дякую за розуміння. Друзі, я звертаюся до вас. Будь ласка, перейдіть за посиланням в описі під цим відео та в закріплених коментарях та проголосуйте, щоб наш захисник, наш полеглий воїн Сергій здобув почесне звання посмертного Героя України. Не залишайтеся байдужими. Ми часто підіймаємо складні теми. Я знаю, це важко, адже у нас легкий контент, здавалось би, але ми живемо у стані війни і повинні пам'ятати про це кожен день. Це займе лише одну хвилину, а ви зробите добру справу. Віддайте свій голос за підписання цієї петиції. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що плітки виходять кожного дня, тож ви завжди знайдете про що Поласувати під чашку улюбленої кави, чаю або напою кожного ранку. Тож зустрінемось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.